Вітаємо вас, шановні батьки! Народна педагогіка історично склалася у глибокій давнині. Вона існує стільки часу, скільки існує сам народ. Мистецтво слова насамперед втілилося в художній народній творчості, усі види і жанри якої у більшості своїй доступні, зрозумілі дітям за змістом і формою, наділені ігровими моментами і легко сприймаються ними. Українська народна творчість супроводжує дитину з перших років життя. Вона є джерелом розвитку мовлення дитини, збагачення словника новими словами, образними виразами, виховання морально-етичних навичок. Скарбниця народної мудрості надзвичайно багата. Є в ній казка і легенда, пісня і дума, загадка і колядка, прислів'я і приказки, весела забавлянка і ніжна колискова, цікава гра та мурилочка-дружилочка. Шановні батьки, пропонуємо ознайомитись з різноманіттям жанрів мовленнєвої народної скарбниці, які ви можете використовувати з дітьми для розвитку рідної мови. Колискова пісня «Колисанка» – це перший поетичний твір, з яким зустрічається дитина вже в перші дні свого життя. Вона чує його з вуст найближчої людини – матері. Колисанка несе у собі емоційно насичену функцію встановлення контакту між матір'ю та немовлям, без сторонніх слухачів. У колискових піснях відбита глибока материнська любов, оспівується світ добра, краси й справедливості. Це перші уроки духовності, моральності, чесності та чемності. Добре, погано, можна, не можна. Це перші поетичні твори, які дитина запам'ятовує, повторює слова, фрази. Це й перші музичні твори. Головна функція колискових пісень – впливати на стан і настрій дитини в момент засинання.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.
Колисочка скрип, скрип, а дитина спить, спить. Колисочка люлі, люля, а дитиночка заснула.
Забавлянки, потішки, коротенькі пісні або віршики, поєднані із своєрідними вправами і покликані зміцнювати дитину фізично, підтримувати радісний, бадьорий настрій. Для найменших діток утішки ігри з пальцями, наприклад, сорока ворона. У більшості забавлянок закладена практично діяльна функція, яка передається різноманітними рухами. Ходить котик по лавочці, наприклад, супроводжує навчання ходінню. Забавлянки та потішки ознайомлюють з трудовими процесами, прославляють працю. Наприклад, кую-кую чобіток, печу-печу хлібчик. У забавлянках-потішках дитина зустрічається з різноманітними звуконаслідуваннями. Враховано й особливості запам'ятовування дітей, тому кожний народний твір має багато повторів. На це треба звернути особливу увагу. Шановні батьки, утішки, потішки та забавлянки бажано розігрувати з дітьми по три-чотири рази кожну, спонукати повторювати окремі слова. Також використовуйте наочність.
Ми сьогодні покажемо тобі наші улюблені забавлянки для малят. Лізе рак, неборак, ущипне буде знак щіп, щіп, щіп. Лізе рак, неборак, ущипне буде знак щіп, щіп, щіп. <laughs> Так смішно.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополонником мішала, малим діткам казала: цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо ти каші не варив, діток гулять не водив, нічого не робив. Фрррр, та й полетіла, Дарині на голову сіла.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, старшому більший. Щось ти піч. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншому менший, старшому більший.
Так, кажи.
Да, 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 да.
Що це? Так, так. Зая. Ні, не кушай. Зайка спить. Так, так, клади спатки. О, так. О, как храпить зайка. О, так храпить, да? Отак. Да.
У.
Зая спить? Ні, каже, ні.
Ні, ні.
Да, за. Їсть. Так, так. Як? Ам, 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 ам.
Ам, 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 ням, ням, ням. Ам, ам, ам.
Як зайка пригає. Отак, отак, зайка стрибає, да? Ой, молодець.
Українські народні казки – це мудрість українського народу. Що дитина раннього дошкільного віку любить слухати найбільше? Казку. З чого здобуває свої знання? З казки. Кого наслідує? Героїв казок. Дитина вчиться бути справжньою людиною. Мова казок відрізняється художньою простотою, красою, ритмічністю, музичністю та виразністю. Повторюваність фраз є гарним прийомом для збільшення дитячого словника, що допомагає дітям краще запам'ятати та зрозуміти казку. Казка повинна відповідати віку дитини, бути зрозумілою. Робота з казкою починається з ознайомленням зі змістом та подіями, бесідою про героїв та питанням за змістом казки. Вправи з казкою – це те, що природно необхідно дошкільнятам. Мовні можливості дітей раннього віку обмежені, тому вони спочатку лише супроводжують розповідь батьків. У пригоді стануть іграшки, настільно друковані театри за казками. Дитина відтворює знайому сюжетну лінію казки, поступово додає окремі слова, фрази та речення.
Казка про курочку.
Курочку я.
Жили собі,
Ведите баба.
і була в них
Курочка яба.
знесла курочка
Яєчко.
непросте яєчко.
А я те.
Дід,
Не бив, бив, не жбив.
баба,
Баба бия, бия, не жбия.
мишка,
Прибежала, хвостика махнула, яєчко упало, я ж била, и я спать, пятит, баба пятит, а кошка кудахчет.
дід, не плач, не плач.
Нет, не пятит баба. Я слышу вам пошла, Не золоте, а просте.
Всюди бігало зрання, невгамовне цуценя. Мої іграшки схопило і на м'ячик верхи сіло. Метушня роз... розгардіяш, розважався цуцик наш. Де песик, цуцик? Де? Вот, як песик робить.
Гав.
Гав-гав робить. Є у нас роденька киця. Їй сьогодні щось не спиться. В новорічню ніч пустунка розгортає подарунки. Не, зачекай-но, далебі, подарунки не тобі. Де киця? Де киця?
Ау.
Мяу, так, добре.
Шановні батьки, ви повинні не просто володіти українською мовою, а бути провідником національної культури, знати і любити народну творчість, звичаї, традиції, особливості свого краю і передавати це своєму малюкові. Отже, усна народна творчість розвиває мовленнєві здібності дітей раннього дошкільного віку, впливає на їх емоційну сферу, становлення духовності, формує основи рідного мовлення, вводить у дорослий світ традицій та культури. Сподіваємося, шановні батьки, наші поради є доречними та стануть вам у пригоді. Бажаємо успіхів!